Всім привіт! З вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу. І поїхали. Пропоную сьогодні поговорити про дуже цікаву тему, яка стає все більш актуальною, темою про можливість умовно реваншу ригів регіоналів, тобто напряму проросійських ублюдків, яких так і не добили в 2022 навіть році, з якими навпаки діюча влада пішла на пряму співпрацю в вигляді фактично реальної вже майже 3 роки коаліції в парламенті, де, як ми знаємо, партія «Слуга народу» в найкращому своєму стані може дати до 180-190 голосів, це прям дуже великий успіх. От, ну а решти 30-40, там, скільки там треба голосів, завжди дають, звичайно ж, ОПЗЖшнички. І саме тому господин Бойко досі прекрасно себе почуває, як і абсолютна більшість всіх цих прекрасних людей. Тобто, ну от є там Медведчук, Шуфрич, ну от на этом как бы і все. А ну ще Олег Волошин, який втік свого часу. А так, то, в принципі, до речі, продовжують судити за це пана Погребиського, який цю консерву облив зеленкою, пам'ятаєте, в 2020 році? А суд продовжується, хоча Волошин перебіжчик, який живе в Росії, є російським, по суті, вже агентом. Ну, менше з тим, це таке. Я про що? Чому і я згадав про цю тему? Ну, бо просто от буквально на днях відбувся абсолютно огидний момент, коли у нас в Києві там відбувався турнір з кікбоксингу, на який особисто прийшов господин Олег Татаров. І потім велике його інтерв'ю, синхрони, багато демонстрував канал «Інтер», який, нагадаю, належить господам Фірташу і Льовочкіну, у яких жодних проблем нема з українським законодавством і українською фемідою. І цей канал «Інтер», нагадаю, друзі, без всяких проблем продовжує працювати вже понад 3 роки в так званому пулі телемарафону і, знову ж таки, отримувати навіть відшкодування з українського державного бюджету, тобто з податків, які платите ви, кожен з вас, щоб ви там скільки ви б не заробляли. От. Тому, ну, про самого Татарова, я думаю, вам нагадувати не треба, що це один з заступників Єрмака, фактично головний в Офісі президента по силовим структурам і судам. Ну і так само давайте не будемо ж забувати, звідки ця людина є вихідець. Це, ну, давайте речі своїм іменам називати, мент януковичівський, який робив доволі непогану кар'єру при Януковичі. І навіть, я б сказав, вінцем його кар'єри стала Революція Гідності. Тільки для нього це стала революція антигідності, тому що ця людина виступала в якості спікера антимайдану. Ну і я думаю, що всі, хто хоч трошечки там немає повного забуття в голові, не забули цій людині, коли вона виходила і з кам'яною мордою розповідала про те, що це, значить, агресивні майдановці напали на мир настоящих беркутовцев, як це самі, значить, прокляті майдауни себя постріляли 18, 19, 20 лютого. Ну, повторюсь, думаю, мені не треба вам нагадувати, а якщо ви раптом забули, то ви можете дуже легко після перегляду цього відео просто прямо тут в Ютубі ввести в пошук Татаров, і вам цих роликів отак видасть з його виступами. Слава Богу, вони не змогли все це зачистити. Воно виходило на всіх каналах, тому, <laughs> будь ласка. От. Плюс дуже багато писалося в відкритих джерелах про те, що ця людина є близьким дружком господина Портнова, про якого і как би додати вообще, в принципі, нема чого. Да? Це символ фактично влади Януковича. От. І от саме така людина, як ви знаєте, досить швидко попала в офіс президента господина Зеленського з попаданням туди господина Єрмака, нагадаю, який був помічником нікого іншого, як депутата регіонала і бойовика Ельбруса Тедеєва, завданням якого було бити людей в Верховній Раді і опозицію. Можете передивитися, друзі, знову ж таки, після перегляду цього відео, наприклад, як приймалися Харківські угоди в 2010 році і що коїла партія регіонів, і в тому числі Ельбрус Тедеєв, як били людей, жінок, там же ж кілька людей попало дуже серйозно навіть в лікарню після цих всіх історій. От, так просто для розуміння. И вот господин Татаров у нас спокойненько выходит, он у нас там крышует, или, ой, вибачте, благотворительностью занимается, понимаете ли, значить, кікбоксерами молодими і так далі. Інтер це за державні кошти показує, телемарафон, все супер, все чудесно. Нагадаю, що господин Татаров проходив одним з головних обвинувачених і підозрюваних по справі НАБУ щодо скандального забудовника Микитася. І товариша Татарова звинувачували не безпідставно, як стверджувало НАБУ, в тому, що він, скажімо так, сприяв тому, щоб відповідні експертні центри МВС різко знизили суму збитків, яку нібито там нанесли державі там відповідні посадові особи і так далі. От. Ну, але ми пам'ятаємо, в який цирк перетворилася ця історія, коли цю справу абсолютно по безпреділу НАБУ забрали до СБУ, причому в цьому особисто брав участь президент Володимир Олександрович Зеленський, тодішній керівник СБУ господин Баканов, до якого, до речі, жодних, як ми пам'ятаємо, претензій досі української фамілії теж нема. От, кстати, ревнісний прихожанин. Як ви думаєте, кого? Правильно, УПЦ МП. Хто б сумнівався. Ну, менше з тим. Так от, і в результаті цю справу потім тихенько довели до ситуації, коли типа строки давності закінчилися, пока-пока. І господин Татаров у нас зайнявся тим, що він вміє найкраще. За словами Володимира Олександровича Зеленського, він убивав чеченців. Ну, ви пам'ятаєте, да? І от ця людина, бачите, вона насправді, треба віддати належне. Він прекрасно розуміє свою, м'яко кажучи, дуже негативну історію, негативну харизму, І тому він не відсвічував. Це факт. Інтерв'ю він не давав, на публіці він не з'являвся, рот він намагався зайвий раз ніколи не відкривати. Але, бачите, тут от людинка вирішила, а чого би і не пойти, чого би, ну, я знову ж таки, можна ж по-різному піти, да? Ну, навіть якщо ти там чимось дійсно опікуєшся, ну, уявімо, да? Ну, прийшов, ну, ти ж не будеш давати інтерв'ю журналістам. Навіщо? А тут от саме журналістам Інтера. Можна я не повірю, що телеканал Інтер — це прям таке незалежне медіа і так далі, тому подібне. Тому я чомусь, от є в мене відчуття, що не просто так господин Татаров от так от вирішив з'явитися. Як то кажуть, тому що відчув, що може. Да? І це ж далеко не єдині випадки. Ми бачимо по багатьох моментах, як починають піднімати голову ті недобитки, які, на жаль, в 22-му році десь через те, що просто часу не було у найбільш активної частини людей, які пішли, звичайно, в першу чергу боронити батьківщину на фронт з зброєю в руках. Десь влада не хотіла, так би мовити, загострювати. Ми ж пам'ятаємо, да, коли тероборона затримала в Києві господина Шуфрича, і як його відбивала поліція у тероборони. Ми ж пам'ятаємо це, да? І, кстати, вона його тоді не арештувала. Арештувала в результаті Шуфрича аж тільки через 2,5 роки після цього моменту. Тобто багато чого можна згадати. Я до чого це все веду? Не хочеться повторювати ніби те, що ви і так всі прекрасно розумієте, що по великому рахунку навколо Володимира Зеленського знаходяться молодориги, як я їх називаю. Тобто це обслуга колись партії регіонів, яка, в принципі, в часи зеніту Віктора Януковича і партії регіонів, звичайно, і близько не входила в топи цієї партії і цього групування організованого злочинного, назвемо їх правильно, да? Але які були от такими от околоплаваючими, типу там Єрмака, там Татарова і так далі. Але от зараз, причому ви ж розумієте, що как би, в тобі не завжди закарбовується той момент, де ти собі, так знаєте, такі вибудовував певні ступенечки до мети. Ну от, власне кажучи, ми побачимо по всіх методах, якими діє Офіс президента, що, в принципі, вони це все і хочуть робити, просто у них не вистачає розуму і системності, такої, як була у партії регіонів. Ну, на то вони і не були її членами, по факту топів, а були тільки околоплаваючими. Ну, менше з тим. Я до чого це все веду? Я просто от пропоную зараз нам з вами, шановні друзі, задатися таким питанням. А чи можливо в Україні реальний прихід до влади і ренесанс от такої відкрито проросійської партії, яка, може, навіть не буде напряму говорити про те, що треба там знову дружба з Росією? Ні, так вони говорити не будуть, просто говорять, надо же как-то жить дальше, надо быть прагматичным, все обеднели, надо страну восстанавливать, давайте вот потом эти все вопросы сложные будем обговаривать, сейчас надо страну спасать. В общем, придумають, ви можете не сумніватися. Якщо хтось скаже, що таке неможливо, ну, то я вас, друзі, з вами готовий забитися на за що хочете, на гроші, на там пляшки алкоголю, що на тих виборах, які там нас очікують через колись там певний якийсь там період часу, не суть важливо коли, таких партій буде не одна.
Мало того, я не сумніваюся, що в подібну партію обов'язково за традицією спробує зіграти і влада. Чому я, власне кажучи, вирішив цю тему зараз підняти і згадав вам про Татарова. Тому що, знову ж таки, коли я дивлюся на господина Бойка і Фірташа, і Льовочкіна, які не мають жодних проблем з законом, чиї депутати прекрасно себе почувають в Верховній Раді і голосують за все, що потрібно. Коли ми бачимо знову ж таки діяльність і взагалі холдингу «Інтер», і телеканалу «Інтер», у яких немає ніяких проблем, які спокійно беруть інтерв'ю у «Голоса Антимайдана», і ніяких проблем ні в кого в цього нема. Я розумію прекрасно, що ну це ж не просто так. Да? Ми пам'ятаємо з вами цирк, який от, ну, от коли це було в грудні місяці минулого року, коли під уже прям жорсткими такими, знаєте, вимогами людей, коли Бойко там в чергову вліз халепу, коли вирішив вести тікточок і там почав задвігати свою стандартну проросійську фігню, забувши, що взагалі как би зараз уже не 2015 рік, а 2025, ну тоді четвертий. От. І тоді під хвилею народного обурення «Слуги народу» прийняли дуже важливе рішення. Вони взяли і з третього, чи, здається, разу забрали у Бойка звання Героя України. Ой, я думаю, як він без нього жити буде. <laughs> Просто, напевно, не спить тепер бідося, на барбітураті сидіти. Угу. А потім, здається, вигнали його з якогось там комітету, і на цьому все. Мандат не забрали, ніякого кримінального переслідування нема, нічого нема. Но голосно кричали, як вони борються з московською гідрою. Так от до чого я веду. Насправді, оці ребятки, і Фірташ, Льовочкін, вони дуже зручні для такого собі, знаєте, договорнячка, бо вони ж такі, типа, більш помірковані і так далі. І тому, де і в принципі, я нагадаю, що ще перед 22-м роком ходили дуже вперті чутки, що у господина Льовочкіна дуже непогані стосунки з Офісом президента. Кстати, нагадаю, що один з важливих діячів команди Зеленського, господин Дмитрій Літвін, якого називають одним з авторів спічів Володимира Олександровича, так от в відкритих джерелах його називають теж людиночкою, яка працювала в структурі Льовочкіна. Тому от такі цікаві паралелі. Я до чого веду? Я веду до того, що таких моментів буде ставати все більше. Чому? Тому що, на превеликий жаль, давайте теж не будемо собі брехати, в Україні залишилося чимало людей, яких ми можемо віднести до умовно, ну от слово вата мені вже не дуже подобається, умовно, ті, які так і не прийняли і не зрозуміли, що таке Україна, що таке український проєкт і так далі. Тобто ті люди, які з задоволенням проголосують за от те, що я вам от кілька хвилин тому говорив, і таких людей, на жаль, десь, я думаю, відсотків 15-20.
Давайте не будемо жити в ілюзіях. Вони є, і їх чимало. Так, звичайно, через війну і через те, що постраждали в першу чергу ті регіони, де таких людей було більше, да, їх стало трошечки менше, але я просто нагадаю, що в Києві є фракція ОПЗЖ, і за неї ж хтось проголосував. От. І коли, наприклад, на наступних виборах у Львові з'явиться фракція ОПЗЖ, тому що, ну, вибачте, дуже велика кількість переселенців з різних частин країни, хтось приїхав і вирішить проголосувати за ОПЗЖ, і що ви на це скажете, друзі? <laughs> А ОПЗЖ на Закарпатті і так далі. Це що просто, не дай Бог, ні у кого не було якихось дурних міфів, що типа за Ригів голосували тільки на Сході. Ні, друзі, в Києві за Ригів теж голосували завжди, на превеликий жаль. Це так, просто для справедливості. І от до чого ми з вами приходимо, друзі, що буде дуже жорстка бійка за цей шматок електорального пирога. Можна не сумніватися, що на цьому полі буде грати господин Разумков зі своїми умовними політичними проектами. Я думаю, і не тільки він, але є така чуйка, друзі, що на цьому полі попробує зіграти і Офіс президента. Але як? Ну, правильно, давайте попробуємо, там же у них сидять геніальні політтехнологи, <laughs> типу Подоляка і кого. Вони попробують зіграти, я так думаю, це просто моя версія, в контрольовану проросійську силу, яка потім буде в конструктивній співпраці з, власне, слугами народу, як би вони там не називалися. Власне, так само, як це відбувається останні 3 роки в Верховній Раді, де, я нагадаю, давно вже не існує ніякої монобільшості, де є чітка сформована коаліція «Слуги народу» плюс ОПЗЖ. Бо всі решта – це ситуативна історія. А от ОПЗЖ – це ті, хто системно, чітко, завжди в унісон з «Слугами народу» голосують за все те, що хоче Офіс президента. Якщо в когось є якісь сумніви з цього приводу, друзі, я навіть не буду витрачати час. Зайдіть на Верховну Раду, на сайт Верховної Ради, візьміть будь-який законопроект і просто подивіться, як за нього голосують. Ну, якщо там це не якісь там прохідні речі, а більш-менш такі одіозні чи такі більш такі, які викликали якісь нарікання. Ви там побачите дуже чітко розкладку по фракціях, хто і за що голосує. Це <laughs> навіть не потребує жодних доказів. Тому хтось скаже, що це просто випадковість, що господин Татаров виліз і з'явився на Інтері. А я думаю, що ні, друзі. Я думаю, що та, Володимир Олександрович готується до виборів. Вони розуміють, що партія умовного Зеленського нічого не набере і не виграє. Тому вони, я думаю, будуть пробувати, використовуючи адмінресурс, використовуючи накопичений фінансовий ресурс, використовуючи можливість того, що вони будуть перші знати, коли ці вибори будуть, і, відповідно, у них буде гандікап в часі підготовки до цих виборів, вони обов'язково спробують, щоб і на проросійському умовному полі були люди, з якими у них давня, тісна і тепла співпраця. І з моєї точки зору, це знову може бути там чи Бойко, чи як вони там його назвуть, я уж не знаю, там назвуть там «Мир, злагода і процвітання», придумають какое-то таке название, там «Наш дом», «Гармонія», ну, от ви розумієте, в якому стилі це все буде звучати.
І десь так вони спробують грати, тому що, по-перше, вони ж не хочуть, щоб Разумков забрав це все. І плюс вони вважають, що, ну, в принципі, така от партія може стати навіть хорошим підмурком для них в наступному парламенті, де, понятно, що ніякої монокоаліції в них вже ніколи не буде, але вони збираються туди зайти і боротися, і бути, якщо Зеленському вдасться переобратися, то бути міцним, так сказати, підспір'ям під другу каденцію Володимира Зеленського. Якщо вам здається, що це марення, друзі, то я ще раз задаю просте питання. Чому досі ніяких проблем нема у господина Льовочкіна? Чому Інтер працює в телемарафоні? І чому Татаров раптом вперше за скільки років раптом з'явився на публіці так демонстративно? Ще раз, як хтось з вас може сказати, що це притягнуто за вуха, що ну мало ли, ну раптом просто спіймали, отак вийшло. Друзі, якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Я не думаю, що <laughs> кореспонденти телеканалу «Інтер» прям ну просто полювали за інтерв'ю Татарова місяцями, як Михайло Ткач, сиділи в засаді, щоби, значить, знайти його і підійти і задати дуже гостре запитання. Ну, правда, гострих запитань там не було. <laughs> Тому я і кажу, друзі, що це не випадковість. Тому, відповідаючи на те питання, яке винесене в заголовок цього маленького відео. Чи можливий у нас реванш Риїв? В прямому сенсі цього слова, типу, от партія регіонів там в розліві, як це було там в якомусь умовно 12-му році, ні, на даному етапі поки що ні. Але для того, щоб ви відчули весь холод в трусах, я скажу, що в Грузії, друзі, яку ми тепер постійно приводимо як приклад жахалки, найгіршого сценарія для України. Так от, партія «Грузинська мрія», яка тепер стала проросійською фактично владою, яка розвернула Грузію в бік Росії, так от вона приходила свого часу до влади на опозиції Саакашвілі в тому сенсі, що, мовляв, вони були ще більш проєвропейські і ще більш демократичні і за закон, ніж проклятий диктатор Саакашвілі. І якщо ви вважаєте, друзі, що в Україні такого бути не може, бо ми ж не Грузія, у нас страшна війна, стільки загиблих і так далі, то ви, будь ласка, ще раз, просто вкладіть в своїй голові, що це не мої слова, ви можете подивитися опитування, і інформація <clears throat> давно вже ходить серед експертів. Повторюся, навіть після трьох уже з гаком років геноцидної, страшної, повномасштабної війни, небаченої в Європі з 45-го року минулого століття, є досі ще мільйони людей, які готові проголосувати за умовно проросійські сили. Люди, які досі вам будуть розказувати, що «а я хочу говорити по-русски» і так далі, і тому подібне. Якщо ви думаєте, що і Росія, і Офіс президента, і всі, хто розуміє це, не захочуть цим всім скористатися, ну тоді, друзі, ви, напевно, не зрозуміли суті політики. Тому це небезпека, друзі, і на неї треба дуже уважно звертати увагу. І плюс останнє.
От як тільки буде підписано будь-яке перемир'я, я не маю жодних сумнівів, що Росія прикладе всіх знову зусиль, щоб заводити в Україну свої бабки всіма можливими способами. І якщо ви думаєте, що не знайдеться бажаючих їх освоїти, друзі, то ви точно не зрозуміли тоді суті політики і суті людей, які готові за 5 копійок навіть мати рідну продати. Тому пильнуймо, друзі, бо тільки здається, що все незворотньо. На превеликий жаль, як показує приклад Грузії, зворотньо все, якщо не боротися за свою країну. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Нагадую, що триває наш великий збір на екскаватор для аеродрому Канатове. Прошу вас донатити, друзі. Розумію, що довго, розумію, що вже майже місяць ми збираємо, але ну це велика штука, на неї швидко не збереш, але це дуже потрібно. Чому? Тому що не втомлююсь повторювати, силам оборони, особливо авіації, треба зариватися глибоко-глибоко в землю. Це єдиний шлях, як можна гарантовано захиститися від російських ракет. Ну а без ескаваторів і будівельної техніки це зробити фактично нереально. Тому вважаю, що це правильний збір, тому що ми вкладаємо в довготривалу таку, знаєте, логістику і структуру Сил оборони України. Ну і, звичайно, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і підписуйтесь на Шоу-Бісики. На Шоу-Бісиках пропоную вам ставати нашими патронами, якщо у вас є така можливість, і ставати членами, так би мовити, нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.